Круглий стіл з нагоди відзначення 29-ї річниці катастрофи на Чорнобильській АЕС зібрав актив Мукачівської міської громадської організації «Союз Чорнобиль України».
Завдання всіх нас, і в першу чергу органів влади на всіх рівнях, турбуватися про тих людей, які відвернули цю загрозу, про тих людей, які зберегли практично Європу від ядерного такого серйозного катастрофічного наслідку, турбуватися і про ваше здоров'я, і про ваш добробут, і про те, щоб було відповідне медичне забезпечення.
Загалом в Мукачеві проживає понад 630 громадян, постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи. Серед них 293 учасників ліквідації наслідків аварії. Останнім часом відмічається підвищення смертності серед чорнобильців. До слова, за перший квартал 2015 року померли шестеро. Стільки ж пішло з життя за весь попередній рік. Тому питання оздоровлення та лікування викликало найбільш гострого обговорення на круглому столі.
В зв'язку з тим, що дуже подорожали ліки, ми вже 1/3 грошей вибрали. І залишилися тільки на кошти на такі медикаменти, які в першу чергу треба давати. Наприклад, при підвищеному тиску, що проводити, там обов'язково онкологія завжди йде, що не може виписати, наприклад, онколог, ми беремо на себе відповідальність, але грошей дійсно стало набагато менше.
На безкоштовні ліки на рік чорнобильцям виділено 60 тисяч гривень, на безоплатне зубопротезування – 22 тисячі. Загалом на 2015 рік на забезпечення соціального захисту постраждалих внаслідок аварії на ЧАЕС передбачено 915 тисяч гривень.
Крім того, що таке скрутне положення тепер в державі, от, немножко, то есть мало чорнобильська проблема відійшла у сторону. От. Ну, ми, чорнобильці, це розуміємо, тому що ми теж ризикували своєю життю, зараз авто ризикують.
Піднімали серед активу чорнобильців і питання пільг, забезпечення путівками в санаторно-курортні заклади та виділення земельних ділянок.